У вашій голові безліч думок та ідей, ваш мозок здатен швидко опрацьовувати інформацію, а душа лежить до математичних розрахунків, тоді вам сюди. Фізико-математичний гурток обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді відкритий для усіх завзятих і допитливих школярів.
Я відвідую гурток майже три роки. Мені дуже він подобається, тому що ми вивчаємо науку, займаємося просто справами, які нам подобаються. Мені сама наука дуже просто вдається, і мені дуже подобається всі, виконувати всі вправи, ходити на всякі конкурси. Ну, просто знати, що я стою і що я можу в житті.
Заняття у гуртку відрізняються від звичайних. Тут учні проявляють себе у якості новаторів і науковців. Саме дослідницько-пошукова робота приваблює школярів.
Дослід називається «Вийти сухим з води». Він є дуже простим, і для нього потрібно тільки лише вода, стакан, проста тарілка, можна просто сірники і монетка, або навіть дві. Треба налити воду в тарілку, не дуже багато. Помістити туди одну або дві монетки. Потрібно взяти сірничок, або я б порадив просто взяти як горілку чи, чи свічечку просто маленьку. Треба її запалити. Так, але краще це робити сірником. Далі просто треба накрити їх склянкою простою і дивитися, що буде. Вся вода вбирається у склянку, тому ми можемо просто і легко достати монетки, не намочивши руки. Це все відбувається за простої різниці тисків, і завдяки меншому тиску у склянці вода вся вбирається в склянку, і води не залишається майже зовсім на самій тарілці.
Даний гурток працює за програмою «Фізика дивовижна». Він складається з чотирьох курсів, які вміщають в себе і фізику, і астрономію, початки астрономії, і математичні курси у нас певні є. Тобто ми можемо займатися як фізикою, так і астрономією, і вивчати математику. От, наприклад, дуже цікаві у нас є математичне обчислення, обчислення похибок. То, що діти в школі відводиться дуже мало годин або взагалі не відводиться години на дані теми, ми можемо вивчити тут. У нас дуже гібкий графік роботи, тобто ми підстроїмося під дітей, під час, коли можуть діти прийти на додаткові заняття, на, під дитину ми підстроїмося. Ми дивимося, наприклад, якщо перша зміна чи друга зміна, ми працюємо дві зміни. І в першу зміну, якщо діти ходять на заняття, в другу зміну вони можуть відвідати наш гурток.
І в другу. В основному ходять діти з шкіл, які недалеко від нашого центру, тобто тридцять третій квартал. Але слава про нас вже зайшла досить далеко по Луцьку, приїжджають з дев'ятої школи, з шістнадцятої школи, і навіть з, з сіл, які знаходяться навколо Луцька, наприклад, Ліпіни, Ліпляни, з Ківерець, з Ківерцівського району приїжджають діти.
Мене саме зацікавив цей гурток, тому що ми тут не тільки розв'язуємо логічні та фізичні вправи, також ми поглиблено ну, вивчаємо певні ну, домашні завдання робимо, та також проводимо різні конкурси. Тут весело та цікаво. Зараз я хочу продемонструвати експеримент, який називається «Рука Франкенштейна». Для цього експерименту ми візьмемо звичайну резинову рукавичку та звичайну півлітрову банку та нальємо туди води. Беремо, надіваємо рукавичку. Так. І ось в такому положенні ставимо. І бачимо, що рукавичка, рукавичка почала надіватися. Ось навіть випала. Секрет цього експерименту такий. В цій банці не, не була звичайна вода, а в цій банці була звичайний кухонний оцет. А всередині рукавичці була звичайна кухонна сода.
Експерименти – не єдиний козир серед усіх здобутків Олексія. Юнак ще із дитинства захопився для декого навіть і тепер дуже складним процесом – складанням кубика Рубика. На даний момент школяр має досить непогані результати – третє місце у Луцьку.
Взяв його в руки, звичайно, дуже давно, напевно, коли мені було лише п'ять років, але так професійно я почав займатися цим буквально два-три роки тому. Ні, спочатку мені це здалося щось таким жахливим, як це дуже тяжко, але потім, коли я зрозумів, сів, так подумав пару днів, я зрозумів його секрет.
Розкажи нам.
Ну, секрет того, що треба вивчити певні формули, певні алгоритми, по яких він складається.
А скільки їх десь приблизно є?
Ну, приблизно на, на кубіку Рубіку три на три є сорок-сорок п'ять алгоритмів.
Скажи, будь ласка, за який час ти звичайний кубик Рубік можеш скласти?
Звичайно, три на три кубик Рубіка можна скласти за тридцять-двадцять секунд. Моя колекція кубиків Рубіків складається з п'ятнадцяти-десяти видів. Один з найлегших це вважається кубик Рубіка два на два. Але далі все йде тяжче і тяжче. Для прикладу, ось такі чотири на чотири. Кожен цей кубик Рубіка складається по-різному, ну, за різним алгоритмом. Ось для прикладу візьмемо ось такий кубик. Він складається сорок-сорок дві формули. Але ось на, на кубіку чотири на чотири, який я зараз вам покажу, ось це о, то у ньому майже в два рази більше формул та певних алгоритмів. Також у мене є ще отакий, можна так сказати, історичний вид головоломок. Він ще був за радянських часів, але зараз таке в магазинах знайти майже нереально. Ну, я з своєї колекції все поки що складаю. Планую у майбутньому ще більше поповнити свою колекцію.
На яких ти змаганнях був?
Ну, я був влітку на змаганнях у Луцьку, називався він Луцьк Open дві тисячі тринадцять. Ну, на жаль, я там жодного місця не вибрав, бо там було дуже достойні конкуренти. Але я вибрав місце, місце у змаганнях в з Палацу учнівської молоді, там проходив змагання, та, ну, там був «Таланти та ідеї», був такий конкурс, там я вибрав третє місце.
Вихованці гуртка не лише вчаться аналізувати і розв'язувати математичні вправи, а й самостійно складати логічні задачі, які потім систематизують в навчальні посібники. Для розумової розрядки учні роблять фізкульт-хвилинки, під час яких грають у теніс.
Вирішив записатись для початку. В молодших класах мені не вдавалося з математикою. Ну, після цього гуртка, які тут надають такі гарні знання, і в мене дуже високо піднялася оцінка з точних наук. Сюди я ходжу не тільки за уроків. Тут ми відвідуємо часто якісь вистави, нас запрошують на вистави, стимулюють нам як розвиток соціальний, тому щоб ми не боялися людей, виставу проводили самі, бачили, як це зі сторони. Деякі підлітки, коли дивляться на якусь таку виставу, яку ставлять старші люди, вони часто сміються. А от бути на місці цих людей, які ставлять виставу, це досить так нервово. А заняття відбуваються у нас досить цікаво. Ми, якщо приходимо на гурток, ми починаємо розв'язувати як розминку з логічних задач. Це все йде на розвиток нашої уяви, можна так сказати. І якщо є якісь питання щодо завдань, які нам задають в школі, то ми теж можемо звернутися до вчительки нашої, щоб вона нам підказала, що і як робити. Пропоную вам таку логічну задачу, як, як найлегше потрапити кішці у дім. Багато людей думало, що по різних випадках там, через комин, через вікно, але найлегше це зробити, коли двері відчинені.
Михайло відвідує гурток п'ятий рік. Його улюблений експеримент – німб над кулькою, який ви можете побачити за кілька секунд.
Для цього мені потрібна кулька, рушник і кільце, яке я вирізав з куля, з кулька. Для цього ми наелектризуємо кільце і також кульку. Вони заряджуються одноіменними зарядами, а одноіменні заряди відштовхуються. І завдяки цьому ми бачимо таку картину. Це виглядає як німб над кулькою. Також є ще такий вид, як кораблик. Він є електрично нейтральним, а наелектризованою кулькою ми можемо маніпулювати ним і водити його по посудині.
Серед відвідувачів фізико-математичного гуртка є чимало переможців всеукраїнських турнірів. Та все ж пишаються учні найбільше тим, що вони одна команда.